У перші дні повномасштабної війни, коли багато українців виїжджали за кордон, він поспішав до рідного Ірпеня захищати свій дім. Дмитро Хоменко – корінний ірпінчанин, волонтер, нацгвардієць, ветеран АТО, мінометник Збройних сил України. Боровся за свободу, відколи ворог прийшов на українську землю. До останнього. Життя захисника обірвалося п'ятнадцятого січня. Сьогодні Ірпінська громада провела мужнього героя в останню путь.
Сьогодні прощається все наше місто з нашим героєм. Але він буде завжди живий в наших спогадах, поки ми пам'ятаємо про нашого героя. Вічна пам'ять нашому герою Діма. Вічна пам'ять. І слава Україні!
Героям слава!
Попрощатися із Дмитром зібралися сотні людей – містяни, рідні, друзі та побратими.
Діма – це велика людина з великої букви. Він завжди був для мене братом і останеться для мене братом. І все, що потрібно зробити, ми все зробимо для його сім'ї, завжди морально і в чому зможемо подержимо. Я його любив, так і буду любити до кінця свого життя.
Його всі знали як відкриту, чесного і справжнього хлопця, товариша і друга. Вічна пам'ять Дімі, Хомі. Слава Україні!
Поховали Дмитра Хоменка на алеї пам'яті захисників України.